Уже закінчують цвітіння півонії середнього терміну квітування. І ось починають квітування півонії пізнього терміну квітування. Не знаю, Albert_Crousse якого терміну квітування, але він у мене зацвітає один із останніх. Ось ви бачите рядочок цього сорту. Це півонія Albert_Crousse. Вона має досить велику квітку. Ось погляньте, розмір квітки десь до 20 сантиметрів. Він такий, коли розпускається цей сорт, такий ніжно-рожевий. І всі пелюсточки такого ніжно-рожевого кольору. Ось покажу вам, які квіти нещодавно розпустилися. Ось, правда, красуні. От які все-таки квіти півонії прекрасні. І ось покажу вам квіти, які вже квітнуть не перший день. Погляньте, оця рожевість зникла і залишається тільки ніжно такий кремовий колір всередині квіточки. Отже, це півонія Albert_Crousse. Ось тільки розпустилася. Ось зовсім недавно. І ось ще такі квіти. Вже деякі пелюстки облітають. Ну, у нас спека на дворі і сьогодні, і вчора, і всі оці дні. І тому півонії такої погоди трошки недолюблюють. Вони дуже швидко облітають. До речі, Albert_Crousse на сонці не плавиться, не горить, на відміну від Peter Chivret Wagenaar. Погляньте, геть зовсім по квітах не видно, що вони на повному сонці. У мене тут абсолютно ніякого затінку немає. От, там тільки троянди. От. І між ними півонії, ромашки, ну і все інше. І ще покажу вам наостанок Albert_Crousse. І будемо завершувати відео огляд цієї